Вежа Когель. Далі тільки вже космос. Отут от лишається тільки вишка, і ми на самій вищій точці. Ви гляньте, які неймовірні види. Це просто офігеть. Видно повністю всі гори. Вот там уже Словенія, вот там за горою Італія. Ми 100 метрів на висоті, ні, 70 метрів, а 100 метрів це там от вища, вища точка. І над рівнем моря 919 метрів. А це от туди далі, оце містечко, це якраз і є австрійська Швейцарія. Це дуже неймовірне озеро. В ньому літом, кажуть, водичка голуба, голуба. І гляньте, на якій ми висоті. Ух. Трошки дух захватує, але я не дуже боюся висоти, тому почуваю себе комфортно. І тут от прям підписані всі гори, які от вони всі є. І ми, дивіться, бачимо їх вживу. Жух, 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 жух. Неймовірна Австрія. Якщо будете в Клагенфурті, обов'язково з'їздіть сюди на цю піраміду і, блін, відчуйте оцю всю велич цієї конструкції. Це не Ейфелева вежа, тут є навіть ліфт. Сюди можна забратися, але чого сьогодні він не працює. І ми по такому серпантину піднімалися на цю вежу пішки. Трошки я, звісно, замахався, але, блін, ці краєвиди цього вартують. Слава українцям!